На цих кадрах звільнений з російського полону нікополець Василь Кирпа. У колонії оборонця з перебитими ногами не лікували належним чином. Знесилений чоловік майже зневірився повернутися на батьківщину.
Повірив я, звісно, вже в госпіталі, коли это, сказали, що з- бросайте його оперувати, ми його б- забираємо на обмін. Ну, все одно вже думаєш, ну, ну хоч би нічого не помінялось, хоч би нічого не помінялось. І ото вже все, виїжджаємо, зелений коридор.
Обміняли нікопольця разом із іншими сто п'ятьма українськими солдатами у травні минулого року. Василь ділиться, довгий час не міг наїстися, бо в російському таборі українців морили голодом.
Банка тушонки двісті п'ятдесят грам і банка горошка, це була на чотирьох чоловік на сутки.
Складні поранення чоловік отримав у прямому зіткненні з вагнерівцями. Встиг попередити побратимів про атаку, та сам відступити не зміг.
Ну, головне, що коли я, это, коли той почав на мене гранати кидати, що наших врасплох не застали. Так би, якщо я не побачив, що двері рипнули, то наших би там хорошо на місці потім всю, всю проту положили. А так, що я крикнув, хто там, він Одеса. Я кажу, Кузнець. Він от почав гранатами кидати, і наші вже побачили, що Вагнера тут.
Після того бою рідні отримали звістку про зникнення Василя безвісті і почали розшуки серед полонених у російських групах. Долучилися і колеги з заводу.
Тревога, сильная была тревога, э, тревога была у всех. Начали мы э, переживать, э, начали э, даже, как говорится, своими словами и э, помощи молитвы просили. Но это было, это было очень сильно, это было очень сильно тяжело.
Оборонця впізнали на одному з відео, прикутим до ліжка, але живим. Звільнення з полону чекали чотири місяці. Сподівалися на диво, і воно сталося.
По телевизору показали обмен, и вот это ж видео, и я смотрю, Ваську нашего ведут. Ну, <laughs> эмоции, честно, ну, это не передать. Ну, конечно, вид у него был, под руки вели, одни ребра, и, ну, страшно на него смотреть. Ну, факт тот, что уже был живой, уже вот он, наш Вася, вот-вот, он по телевизору, уже он здесь.
Після полону Василь не міг ходити. Одна нога зрослася, в іншій уламки застрягли в кістці та обросли живою тканиною.
Вона ж з двох сторон, з цієї до этого, і оце ж все. Это, тут всі мишці нарушені. Саме більше безпокоїло тут в кості три осколка отут. Вони зруйнували кістку, там перелом відкритий.
Ноги Василя після звільнення рятували дніпровські лікарі та Інтерпайп Нікотьюб, де чоловік працював до війни. Після поранення пройшло багато часу. Це унеможливило видалення осколків без ще більшої травматизації. Знову став на свої ноги лише у реабілітаційному центрі «Рекавері».
Без сльоз не можна було дивитися ті відео.
Коли він за короткий час вже почав ходити, спочатку за допомогою милиць, паличок, і як він там по сходам вже спускався. І він в нас справжній герой.
Боротьба Василя за право повноцінно ходити триває вже вісім місяців, але шлях відновлення ветерана ще тільки розпочато. На щастя, на ньому він не самотній. Роботодавець надає повний медичний супровід.
Ми будемо проводити і відновлення його фізичного стану, і надамо йому ліки, проведемо курс лікування медикаментозний, який поряд з фізичною реабілітацією дасть найкращі результати.
Колеги ж по роботі підтримують та вірять, зовсім скоро Василь повернеться до свого дружнього колективу.
Очень ждем, очень. Любим, ждем.
Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.